Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Скорейко Андрій Георгійович, солдат, кулеметник 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 4 вересня 1975 року у селі Семаківці Городенківського району Івано-Франківської області. Андрій був наймолодшим третім сином у сім'ї. Зростав і виховувався в атмосфері затишку, тепла і взаємоповаги. Змалечку хлопчикові подобалось гуляти вулицями рідного села, а також він дуже сильно любив тварин, що вплинуло на його подальший вибір у житті. Згодом сім'я переїхала проживати у село Тишківці, звідки родом була мама Андрія. Хлопець був розумним і працьовитим, не цурався ніякої роботи та завжди допомагав іншим. Закінчивши середню школу, вступив на навчання у Львівську академію ветеринарної медицини імені Гжицького, після закінчення якої став ветеринарним лікарем. Очолював Тишківську дільничну лікарню ветеринарної медицини Городенківського району Івано-Франківської обласної державної ветеринарної медицини. На роботі відзначався відповідальністю, ввічливістю і сумлінністю. Колеги-односельчани поважали його за спокійну вдачу і щире серце. Був професіоналом своєї справи. Але війна не шкодує нікого. Андрій Георгійович став на захист своєї батьківщини 27 березня 2024 року. У лавах Збройних сил України одразу зарекомендував себе як відповідальний і хоробрий боєць, на якого можна покластися у важких ситуаціях. 5 червня 2024 року Андрія разом з іншими воїнами відправили на бойове завдання на передову позицію, і зв'язок з ним обірвався. В останній розмови з мамою він попередив, що кілька днів вони не зможуть спілкуватися. Був на диво радісний і просив не хвилюватися. Розпитував про своїх племінниць і передавав їм привіт. На жаль, вже через 2 тижні рідним повідомили, що Андрій загинув 5 червня від отриманих поранень внаслідок мінометного обстрілу противника поблизу населеного пункту Роздолівка Бахмутського району Донецької області. Племінниці Ірина та Марина, яких Андрій дуже любив, зі смутком говорять: жаль, сум, сльози. Неможливо повірити, що тебе немає з нами, дорогий наш дядьку. Ми завжди будемо пам'ятати тебе як доброго порадника, спокійного, прихильного і уважного до нас. Ми жили в одному домі. У нас панувала атмосфера родинного затишку. Доля не подарувала тобі твоєї сім'ї, але ми відчували, наскільки дорогими і близькими ми були для тебе, а ти для нас. Ти наш янгол. Наймолодший наш брате, пригадують брати. Ти завжди дивився на світ добрими очима і не знав, що у цьому світі є зло.
Тепер у великій скорботі схиляємо голови перед тобою. Не можемо повірити, що тебе серед нас уже немає. Нагороджений медаллю за заслуги перед Городенківщиною та орденом за мужність третього ступенів указом президента України посмертно. Похований герой у рідному селі Тишківці. На жаль, його життєва стежина перервалася передчасно. Але Андрій Скорейко загинув, захищаючи тисячі інших життів і відстоюючи незалежність батьківщини. Слава Україні! І вічна честь, слава та шана її героям! Пам'ятне відео створено за фінансової підтримки Городенківської територіальної громади.